Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена. Сьогодні у нас 2 вересня, і я буду для вас знімати відео про порожні баночки. Тож, кому цікава така тема, то я всіх запрошую до перегляду. Отже, як я вже сказала, сьогодні 2 вересня, а наші дітки-студенти пішли в школу навчатися. Бажаю батькам, вчителям сил та терпіння, учням, студентам бажаю вчитися, гарних вам оцінок, знань хороших отримати бажаю. І хочу вам сказати, що самоосвіта – це найкраще, що може бути. Тому вчіться, читайте, подорожуйте, де це тільки можливо. От, і тримаємося, все буде Україна. Отже, розпочну я з великих пляшок. Вже неодноразово вам показувала і ще раз вам покажу. Це ось такий у нас червоний півник Шантеклер з Грасаторе, марсельське мило. Це в мене з ароматом лимону. Кожного разу воно в мене має бути, коли якісь плями, завжди його використовую. Мені воно подобається. Єдине, я вже говорила через аромат, але я вже якось, вже, знаєте, починаю помаленьку звикати навіть до того аромату. От, беру, яке є на акції. Сьогодні таке було, взяла таке. Таке ж маю зараз у використанні. І я вже вам неодноразово його показувала, подобається мені. Далі покажу вам ось такий кондиціонер-ополіскувач концентрований з ароматом букету польових квітів. Це наш український бренд Delamark. Тут ще мені залишилось буквально на 1-2 примінення до 30 циклів прання, 750 мл. Подобається мені. Він має цей ополіскувач дуже ніжний, делікатний, приємний аромат, але тим не менше, бачите, тут ось така дозування, така кришечка, але тим не менше він дуже пом'якшує мені тканини, так, всі, що я там перу. Він мені сподобався, я обов'язково буду собі його повторювати. Буде якась акція, я брала його онлайн на Єві і ще, думаю, ви побачите в мене його однозначно в моїх покупках. Теж з цього ж бренду, ось так розірвала як тузик тряпку. Delamark, екопрання, універсальний концентрований пральний порошок з ароматом апероля, екологічний, без фосфатів. Тут його йде кілограм, теж вистачає його до 30 циклів. Тут дуже зручно, що є для людей з обмеженими придатностями зору. Такий, можуть собі, знаєте, забула, як це називається, шрифт. Напишіть мені. От, тому дуже так, знаєте, все продумано. Ось тут є склад, кого цікавить. Дуже зручно, що всередині ще є ось такий пакетик, тобто там все окремо, є мірна ложечка.
От, єдине, що цей порошок не підходить для вовни та шовку. Ну, в принципі, в мене таких натурального шовку і немає. І взагалі, я, якщо там вовна або шовк, такі тканини вже дуже такі делікатні, вони мають мати таке, знаєте, пом'якшення, то краще, звичайно, гелями використовувати. А для бавовни, льону, інших видів змішаних тканин, то цей порошок абсолютно підходить. Тому теж буду бачити на акціях, то обов'язково його собі ще прикуплю. Наступне в мене закінчився ось такий шампунь від Elseve L'Oreal з аміноксилом, плюс біотин, аргінін для ослабленого волосся, схильного до випадіння. Тут об'єм великий 400 мл. Приємна консистенція, не такої середньої він був консистенції, приємний аромат, мені сподобався, і по дії мені цей шампунь подобався. І ви знаєте, я так спостерігаю, що я люблю мати декілька шампунів, там 2-3 у використанні, тому що в мене шкіра голови звикає до будь-якого шампуню. І от так чергую я декілька. Користувалася з чоловіком, в принципі, непоганий. Можливо, навіть буде якась акція, то і повторю його. Зараз повторила трошечки інші. Так, закінчився в мене ось такий засіб, це від Yves Rocher, арганна та троянда, 200 мл, це гель для душу, арганія та троянда, ось так. Дуже приємний аромат. От хтось любить троянду весною, хтось любить троянду восени. А мені подобається троянда, от, власне, влітку, вона тоді гарно якось так розкривається, мені подобається насолоджуватися цим ароматом. Єдине, Yves Rocher я зараз не підтримую, але ці гелі, вони дуже довго використовуються, тому що їх потрібна тільки капелька, вони якісь такі концентровані, вони зразу розмилюються, розпінюються, аромат стоїть на всю ванну кімнату. От, знаю, у нас найближче у Victoria Gardens є магазин Yves Rocher, але жодного разу до нього не заходила. Ну і, напевно, поки не збираюся. Далі. Є ось такий в мене засіб, це від Bebak. Я вже вам в своєму звіті Project Pen розповідала про цей засіб. Це олійка для волосся кератинова. Тут об'єм 100 мл. Виготовляють турки, і ця олійка колись я купувала в компанії Unice, тепер їх можна придбати у Лівесті. От, надовго також мені її вистачило. От, Гарно. Я, знаєте, що робила? Я вже наприкінці, вже коли тут цього засобу, в принципі, 100 мл олії для волосся, це занадто багато. І влітку не так часто хотіла з нею користуватися. Зазвичай я такі засоби беру там весною, коли волосся потребує, або там з літа на осінь, так? От. Але якось після кожного миття голови я навчила себе, що обов'язково там трошечки підсушує волосся своє феном. От, небагато. Влітку бувало таке, що часто і не сушила. От, якщо там нікуди не спішилася, а якщо кудись треба було вийти на вулицю, то так от чуть-чуть підсушувала, брала ось на долоньки, розтирала ось цю олійку і на кінчики собі її, так знаєте, таким от методом жмякання <laughs> робила таку укладку. В принципі, мені так її сподобалось використовувати. От, приємний аромат, на дуже довго вистачає і навіть і тішуся, бо щось хотіла спробувати нове, але <laughs> тут стояла ця олія постійно. Постійно у використання потрібно було її брати. Бо олій насправді зараз в мене дуже багато і для обличчя, і таких, знаєте, універсальних, які підходять і для обличчя, там, і рекомендують там на нігті, і теж вони на волосся їх можна наносити. Хочеться щось тестувати нове, <laughs> а ця ніяк в мене не закінчувалася. Хоча, можливо, і свій плюс, бо є такі люди, які мають там один засіб і користуються ним дуже довго, їм більше іншого нічого і не потрібно. Ну, тут все індивідуально для кожного. Так, далі я поклала використання і вже ним користувалася ось таке мило від Unice з авокадо. 100 грам його тут є, жожоба олія. Подобаються мені ці мила від Unice, буду робити там замовлення, то обов'язково собі ще таке замовлю, можливо, там якісь акції. Дуже мають ті мила класні аромати. От. Я навіть часом буває, що використовую їх для тіла, шкіру не сушать і взагалі, ну, я, знаєте, колись свого часу брала таких дуже багато мил в Unice, робила замовлення. От, і майже всі там їх перепробувала. Тепер бачу, там якісь інші аромати повиходили, можливо, їх трохи змінили пакування, бо це вже було давненько, я там в Unice робила замовлення. От, але ці мила вартують своїх коштів, і взагалі, хто колекціонує мила, то придивіться до компанії Unice, там дуже багато цікавих, вони і по формі, і по аромату різні там є. От, так що я буду обов'язково ви ще десь мене побачите, не знаю коли, але мила ці я такі люблю. Так, давайте я покажу вам ще ось такий засіб закінчився в мене. Це така сироватка від бренду Bielenda.
От це в нас поляки, а вона йде з кислотами. Ось тут можна прочитати. АХ, PHA, вітамін В3. Використовувала я цю сироватку два рази в тиждень, але вже десь в серпні, напевно, то чуть не через кожен день. Мені подобався ефект після сироватки, мені подобалося, що вона швидко поглинається. Дуже багато негативних відгуків було на цю сироватку. Тут її 30 грамів, через те, що писали, що вона мутніє. Тут дата, бачите, термін придатності, якщо ви відкрили цю сироватку, то 3 місяці ви маєте нею користуватись. Наприклад, якщо ви не використовували кислоти влітку, то ви, там, наприклад, купили собі цю сироватку, там, наприклад, в вересні, і з жовтня плануєте її використовувати, то жовтень, листопад, грудень. Тобто 3 місяці ви маєте її користуватися. Я скажу вам так, що я трошечки, трошечки довше, тому що я користувалася даною сироваткою, тому що я ще дещо і тестувала всяке різне. От, і нічого мені з нею не сталося, вона мені не помутніла, колір не змінила абсолютно. Я показувала вам її в своєму догляді, вона там була. Тут зручно, що тут йде ось така піпетка. Так, єдине для когось теж 30 мл буде комусь забагато, мені нормально. Наносила через день, на ввечері, закривала її кремом, часом могла і не закривати. <laughs> Тобто тут же теж дивіться кожен індивідуально за своєю потребою. От, єдине, що я вам хочу сказати, не лізьте туди пальцем і ніколи отакого, я собі зараз це можу дозволити, отако не робіть, не торкайтеся піпеткою пальця, тому що вже, бачите, ви торкнулися піпеткою пальця. Відповідно, всі мікроби, які у вас були на пальці, ви звідти зібрали, і тоді ви цю піпетку запихаєте назад до сироватки. Відповідно, всі мікроби потрапляють в баночку, і, можливо, там відбувається всередині якась реакція. І ви проходите через деякий час і кажете, от в мене сироватка помутніла. Ну так, звичайно, якщо ви туди, розумієте, мікробів своїх понапускали, то звичайно, що вона <laughs> могла вам і помутніти. Я вважаю, що це тільки через це вона так вам зробила, тим, хто пише такі відгуки. От, що ви туди просто якусь мікробку запустили. В мене з нею нічого не було, ще раз кажу, я в догляді показувала, ділилася, то в принципі мені ця сироватка сподобалася. Хочеться мені ще тестувати бренд Біленда, але поляки, поки зупиняюся, буду шукати щось з українського сегменту. От тепер приглядаюся Там до іншого бренду, але це вже в іншому відео вам розповім. В принципі, ця сироватка мені подобалась. Я замовляла її на Єзебрі. Колись минулого року я робила там замовлення <laughs> і замовляла. Так, продовжимо ми обличчям. Закінчився в мене ось такий пробничок від Vichy Lift Active колагеном. От це нічний крем, у мене ще є десь денний, денного я ще не пробувала. Така досить приємна консистенція. Він був такого, знаєте, кольору, не то ніжно такий рожевий, не то ніжно-бежевий, щось таке посередині. Вистачило мені його теж буквально там на 3-4 примінення. Дуже швидко поглинався шкірою, липкості не залишав. В принципі, мені цей крем сподобався, він мені підійшов. От. Поки так, <laughs> не знаю, повний розмір я, напевно, купувати не буду, але по дії. Єдине, він мав такий аромат, якийсь віддалено такий, знаєте, якогось дріжджі, чи щось таке, типу, як лікувальне. Ну, от, але він, цей аромат швидко вивітрювався, в принципі, якось не помітила, що він мене там дратував чи ще щось. Але було таке, бачите, отут навіть можна побачити, що він мав отакий от, такого от кольору якогось він був. Так, такий пробничок у мене закінчився, і ось такий. Звичайно, говорити про якийсь ліфтинг, покористувавшись ним там 3-4 рази, то <laughs> дуже складно. Напевно, цілу баночку треба вам використати, а то якийсь курс пройти. От. Але по якості, тобто, яка шкіра була на ранок, то мені сподобалося. І те, що липкості не залишав, це вже теж великий плюс для мене. Хто не знає, у мене шкіра комбінована, а влітку схильна до жирності, звичайно, є якісь там взимку до сухості, але зараз я так дивлюсь по своїй шкірі, то вона в мене вже ближче навіть до нормальної. Так, закінчився ще в мене такий пробничок від Avon Care, 3 в одному, зволоження, захист. Так, тут у нас йде гіалуронова кислота і вітамін Е. Ви знаєте, дуже приємний аромат має цей крем. Він був такого білого кольору, приємної консистенції. І теж використовувала я його навіть і на денне примінення, і на вечірнє примінення. Швидко поглинався, якийсь такий цікавий в нього аромат і текстура така, якась така не то молочко, не то крем, от таке щось посередині. От, повторювати не знаю, чи буду цей крем, але, по-перше, теж мені його щось вистачило на 4-5 разів, а використання його потрібно було небагато. Можливо, мені він просто підійшов, тому що це літній період. От, можливо, взимку він би мені не підійшов, не знаю. Діліться своїми відгуками, коли ви такий крем пробували чи не пробували, як він вам.
От, тому що, знаєте, буває таке, що тестуєш, наприклад, живлення бракує, якщо ви, наприклад, взимку його використовували. Мені влітку він, в принципі, підійшов. Так, закінчую з кремчиками. Іде в мою порожню пляшечку. Порожні пляшечки, так, за рік ми з вами декоративну косметику збираємо. Крем від Unice закінчився CC. У мене тут він йде з SPF 15. Deep Glow відтіночок, у мене найтемніший. І в мене такий ж зараз знову в використанні стоїть. Витягнула з своїх запасів. Це вже останній. Я тоді щось брала, вони тоді щось були на розпродажі ці креми. Я їх брала щось за 30 гривень. І я тепер <laughs> мушу їх сама використовувати, тому що, напевно, розпродувала цей відтіночок Deep Glow, бо він занадто темний. Але ви подивіться просто на мою зараз шкіру. І цей відтіночок мені просто підходить <laughs> на ура. І поки літо, щось потекло вже з нього. Поки літо, то я планую його ще використовувати, поки в мене є загар. Дивіться, проблема з носиком. Тут є велика, бо цей носик мені тут відразу відколовся, і в новому кремі, я буду вам косметичку показувати вересня, я вам теж покажу, що в новому кремі там <laughs> теж носик відколовся. Я тільки його взяла в використання буквально на третій раз чи на другий, і вже цей носик був, цей все накапала. Зараз я то все гарненько протру і до вас повернуся. В принципі, не звертаю уваги тут на SPF, тому що маю свій денний крем з гарним SPF. От, і гарно відлягає, розподіляється, тобто вирівнює тон, мені він зараз підходить. Так, я вже тепер його протерла, можу вам показати красиву баночку. Він просто в мене лежав і, напевно, щось там стекло, бо кинула його в порожні пляшечки. От, так що не знаю, зараз чи він є в Юнайсі, не бачила його, можливо, його якось перевипустили або вивели з каталогів. От, але ще в мене його побачите, бо ще маю ну, майже більшу половину пляшечки. От, і планую його далі використовувати. Так, це щодо таких тональних кремів. І в кінці року ми подивимося з вами, що далі. У мене скільки декоративної косметики закінчилось в підсумках року. Так, покажу вам ще ось такий олівець. Я вам показувала вже в якихось своїх порожніх пляшечках і говорила вам, що ці олівці від Avon True Color гарно розбираються. В мене у відтіночку самому популярному Black Eyes, це такий чорний з блискітками, гарно розбираються. Ось я вам зараз навіть покажу, та й в якійсь косметичці я вам показувала. Дивіться, вони так закручуються, так розкручуються. Ось, абсолютно. Сюди я пропихала його цим зубочисткою, і це вже видно мою от ватку, бо тут цього олівця, бачите, ще скільки було, ось такого. Тобто я за серпень місяць, чи навіть трохи за липень, використала ще весь цей олівець. Тут же він не малює, бо це вже от видно мою ватку, тому цей олівець вже зі спокійною душею відправляю назад в порожні <laughs> пляшечки року буде він вже використаний абсолютно і повністю до кінця. Ще маю такий один в запасі, але поки буду використовувати свої інші, поки не буду його відкривати, буду використовувати інші олівці, які в мене є вже відкриті. А цей дуже класний олівець, та ви вже всі про нього, напевно, знаєте. Якщо не знаєте, то обов'язково рекомендую вам познайомитись. Так, тепер пройдемося по ароматах. Використовувала я пробнички. Here Passion – це від FARMASI, дуже приємна трояндочка. От, мені цей аромат подобається, він в мене вже є в повному розмірі. Серпень, спека – це його пора. Я вам розказувала, які в мене пригода з ним сталася в маршрутці, що в мене його фотографували з телефону, <laughs> що це за аромат, бо хотіли його придбати. От, смачний, можливо, так не можна говорити про аромат, але це так воно і є. Приємний, притягуючий, такий шлейфовий. Ну, це просто супер аромат, а на розігрітій шкірі це він взагалі грає різними такими якимись барвами від солодкого, приємного, такого притягуючого. От, ну, супер. Далі, можливо, навіть якогось і трошечки пряного. Наступний аромат, який в мене закінчився, це Гера, це теж компанія FARMASI. Тут вже інша історія, тут вже історія про зелень, про якусь вербу, можливо, навіть кора цієї верби. Я вже вам теж неодноразово говорила. Це теж в мене цей аромат є в повному розмірі, подобається він мені. От, трошечки він з гірчинкою. От. Ой, але потім залишається дуже солодкий такий післясмак після цього аромату. І цей аромат також компліментарний, як і попередній, дуже він мені подобається так само. От, і наостанок покажу вам, що це я закінчила від Avon, вже навіть не пам'ятаю, що це було. А, Pur Blanca Essence. О, ви побачите моє замовлення у вересні, там однозначно буде цей аромат до колекції Pur Blanca Essence. Це пудровість, квітковість, ніжність, така, знаєте, теж він притягувальний, цей аромат, він залишається близько до шкіри, сидить, на моїй, принаймні, шкірі, от, дуже близько, і він такий, знаєте, помірно солодкий. Ой, дуже шикарний аромат. Більше про нього поговоримо, звичайно, при замовленні, але Однозначно, він такий, знаєте, от там така кришечка рожева, отака рожева пудровість, якась в ньому і присутня. От, дуже він класний, він мені найбільше з пробланок <laughs> сподобався. І наостанок покажу я вам ще один аромат, показую вам догори ногами. Це від Anna Sui Secret Wish, називається цей аромат. Ось так я зберегла коробочку, дивіться, яке тут класне пакування. Колись цей аромат я купувала всліпу, на Єві була якась акція, думаю, та й візьму собі його. Мені дуже сподобався там флакончик, а ці флакончики повнорозмірні, бо це міні 5 мл є оце, а повнорозмірні просто шикарні, тому що там вони це все, от дивіться, ось тут така, хто це в нас, фея сидить зверху, пластикова, а там вона в якійсь такій позолоті, в повній версії. Боже, наскільки мені сподобався цей аромат, я не знаю. У мене чоловік, коли я наношу цей аромат, просто балдіє, <laughs> завжди каже, що дуже від мене приємно пахне. Це про квіти, це трошки про фруктовість, він делікатно солодкий, ненав'язливий, він має шлейф, але невеличкий, і він, можна сказати, ближче сидить до шкіри, але він ніжний дуже, такий, знаєте, не всі він, знаєте, тут аромати також вони про індивідуальність, про куди ви хочете його наносити. Я його носила з задоволенням, бо тут приємний такий післясмак залишається того солоду на шкірі. Я таке люблю, мені таке подобається. От я б хотіла, це претендент на повний розмір. Однозначно. Ой, ну це просто, я навіть не можу сказати, як тут пахне. Анна Світ — це вона дизайнер, і вона має дуже багату колекцію <laughs> також і парфумерії. От, мені подобається її стиль, мені подобається її погляд, як вона підходить до виготовлення своїх парфумів. От, і я хочу <laughs> познайомитися ще з іншими ароматами з її колекції. От, я знаю, влітку вийшли там такі якісь цікаві новинки, в неї там такі класні флакони. От, і хочу в колекцію. А це претендент. Весною я точно буду вже так планую, знаєте, як ми собі плануємо, а Бог керує. Але хочу його весною, бо це аромат про літо, аромат про якусь пізню весну, коли вже тепло, знаєте, коли вже так в платі, ось легенький вітерець, і от прям як та фея, яка тут сидить на кришечці. <laughs> От. Так що ось такі в мене були порожні пляшечки.
Маю надію, що я вам була корисна. Ви щось почерпнули для себе, можливо, ви щось чимось користувалися, то ми з вами поспілкуємося в коментарях. Я вам дякую всім за увагу, будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами побачимося вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Всім па-па!